Доброго дня! Шукала по Фейсбуку, по оголошеннях скрізь теплицю, бо мріяла про неї вже більше 20 років. Все не доходили руки. І наткнулась випадково на об'яву у Вороновиці. Подзвонила, довго вагалась, дзвонити, не дзвонити, знаєте, дуже багато зараз обманюють, <laughs> намахують. Позвонила, оказалось нормально, нормальний менеджер Анатолій. Все розказав, порадив, що можна взяти, що докомплектувати саму теплицю. Саме головне, що передоплати вони не беруть. <laughs> Оце, що не так, що можуть намахати. Передоплату не брали, швидко відреагували, швидко приїхали, все гарно зробили, як ви бачите. Я задоволена їхньою роботою. Порадили, що ще можна сюди докомплектувати, оце, щоб можна було до чогось підв'язати. Тут ще вони поставлять зараз підкріплення стойки. Да, хлопці награлися, бо трошки багато роботи, але роблять все самі. Ви собі спокійно займаєтесь своїми справами, а вони роблять все під ключ, як то говорять. Я задоволена. Ще одне хотіла сказати, що теплиця ця 3 на 10, як ви бачите, велика, така, що не буде мало, <laughs> краще більше. Профіль 30-ка. І так, от що мені ще сподобалось, що менеджер порадив от сітку взяти затіняючу, це в них все є. Плюс, що можна крапельний полив у них замовити, вони теж його привезли. Ну, на даний момент ми його ставити не будемо, тому що, самі розумієте, скоро вже сніг, який вже полив, хто що буде поливати і що буде затіняти. А так все добре. Тому що кому природа. Я кажу, тут не бачиш тої природи, бо тому що зайнятий зовсім другим. Да, і один нюанс такий забула вам сказати, що теплиця йде в комплекті з одними дверима, але можна дозамовити собі другі, так що, щоб не бігати по кругу, так як вам треба, можете вийти собі спокійно, не топтатися через всю теплицю. Додаткових, ну, вікна є, хочете, ще додаткові зроблять. Любий каприз за ваші гроші, можу зробити все. З тої сторони, ну, вони функціональні і можна закрити, якщо вони не при потребі відкриваються, ну, якщо вам не треба, без питань закрили і не користуєтесь ним. Добре. Рекомендую вам замовляти в них. Товар гарний, якісний. Удачі вам всім!